Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо це Боже Слово, Євангелія від Луки, як Ісус робить чудо Симонові Петрові про рибу. І давайте спробуємо трошки подивитися всі ті контексти, які тут йдуть. Отже, вони, Симон Петро, його друзі, є рибалками. Вони ловлять рибу і, напевне, ловлять рибу не як хобі. Не просто собі не маю там роботи, а воно поки маю відпочинок, то йду половлю рибу. Не так. Вони ловлять рибу, тому що з тої риби вони їдять. Досить ймовірно, що якщо вони мали човни, то означає, що вони не були вже взагалі бідні. Бо мати човен, розумієте, ну навіть не знаю, як з чим тепер порівняти. Ну точно як мати машину, та навіть більше, ніж мати машину. Іншими словами, напевне, через той човен вони ще не тільки собі рибу ловили, а маючи можливість ловити більше, напевне, продавали. Міні-бізнес робили хлопці. То от, треба розуміти, що коли приходить до них Ісус, і тут пише, вони полоскали сіті, цілу ніч ловили, нічого не було, то означає, що вони не просто не мають, знаєте, от не вийшло, пішов на рибалку і нічого не зловив. Ну ти не зловив. А тут ні, я не зловив, а значить я не буду мати що їсти. А значить я не буду мати що продати, відповідно я не буду мати за що жити. А тому не зловити рибу, це означає не жити нормальним життям. Бідувати. Це означає бідувати. Тому, розумієте, до цього чуда, до якого зараз ми підходимо, це не просто чудо раз, не було риб і є риби. Це чудо про те, що чоловік мав потребу. Він мав потребу їсти, він мав потребу нормально жити. І Господь задовільняє цю потребу. Ну, рухаємося далі. Приходить Ісус, навчав народ і каже до Симона, а навіть не так. Він увійшов один з човнів Симона, що належав Симонові, і почав там народ навчати. Уявіть собі, ви маєте машину, і до вас хтось так раз і підсідає в машину. Ну, нормально? Та ні. Як чужий, якого перший раз бачу, раз зайшов в мою машину. Я тебе кликав, я тебе знаю, чому ти зайшов в мій човен? А це означає, що Петро знав Ісуса. Якщо дивитись Євангелія від Івана, то насправді так, Андрій вже покликав цього Петра, і цей Петро вже говорив з цим Ісусом. Але Як вас звати? Слава Ісусу Христу, слава навіки, мене Петро, мене Іван, дуже добре, приємно, я Месія, а ти Петро, гарно, бувайте здорові. І вони розійшлися. І кожен далі займався, грубо кажучи, тим, чим займався. Тобто Петро познайомився, він бачив цього Ісуса, але не бачив в ньому хто зна кого. Ну добре, ну, ну гарно, можливо, Месія, може десь, ну побачимо, побачимо, подивимося. Але він знав, хто це, бо вони вже були знайомі. Тому Ісус дуже просто бере і сідає в нього в човен. Чому? Бо ми вже знайомі. Це не чужі люди взагалі. Тепер, коли просить Ісус його і каже наставнику, всю ніч ми трудились, нічого не піймали, але на твоє слово закину сіті. Наставнику, то взагалі далеко ще до слова Месія, і далеко тим більше до слова Господь, чи Бог, чи Син Божий, то взагалі далеко. Розумієте, я, отець Василь, є наставник для вас. Це означає, що ти вчитель. Петро вирішує закинути ті сіті не тому, що має хто знає яку віру. Та не має він ніякої віри. Не має чоловік. Але, ну, просить мене цей вчитель, ну, то значить з поваги, ну, з поваги по факту, з поваги до тебе я закину ті сіті. Не тому, що вірю, що щось зараз буде, бо я рибалка. Я знаю, що найкраще ловити рибу вночі. А якщо ми цілу ніч взагалі нічого не зловили, то тим більше в день нічого не буде. Не буде. Тому я кидаю ті сіті, але не тому, що вірю, що зараз чудо відбудеться. Не вірю ніяке чудо. А просто з поваги до цього чоловіка, з яким я вже знайомий. Ну, якби я вас щось попросив. <laughs> Ну, я так надію, що ви послухали мене. Навіть якщо ви хто знає, якої віри не мали. Ну то отже, Петро робить, Симон Петро робить те саме. Чисто по-людськи, з поваги, з нормальних відносин між ними. Так вони й зробили. І піймали велику силу риби, і їхні сіті почали рватися. Задам вам ще інше питання. А Петро просив цього вчителя, щоб в нього з'явилася риба? Ні! Взагалі! Він не просив, а Ісус робить. Він не просив, а Ісус робить. Я заклопотаний в своїй проблемі, я завис в своїй проблемі, я кручусь цілу ніч, мордувався, думав, де що, за що сім'ю годувати, нема грошей, нема того, того, зранку повно прибитий. Я в тому кручуся, Ну, взагалі, на, на цього Ісуса навіть не думаю, що рішення якесь є, а тут він йому дає рішення. Тому й тут пише. Пізніше товаришів покликали, що товариші нагромадили і так далі. До речі, біля них не було багато риби. А суто біля Петра човна було багато риби. Тому й пише так. Жах бо великий огорнув його. Жах великий. Що робиться? Хто ти такий? Хто ти такий? Так, я маю потребу, так мене болить, так я взагалі не розумію, що я буду робити. Але я тебе не просив, а ти сам це зробив. Хто ти такий, що ти знаєш потребу мого серця? Хто ти такий? Тому розумієте, коли Петро починає оце все переусвідомлювати, бачить, що він своїми силами нічого не може, не просить цього Ісуса, не вірить в цього Ісуса. А це Ісус йому дає, попри його невіру, попри його всі таланти і дари, досвіди, попри негативні досвіди. Він це йому дає, Петро нажаханий. Хто ти, що знаєш потребу мого серця? Хто ти, хто розуміє думки мого серця? Хто ти такий? І тому він каже, іди від мене, Господи, не наставнику, не вчителю дорогий, не просто авторитет для мене. Ні-ні-ні. Господи, я вже розумію, що тут переді мною хтось набагато більший, бо знати потребу серця тільки Бог може. Тільки Бог відкриває такі речі. А тому його починає ще далі, розумієте, думка нести. То якщо ти знаєш потребу мого серця, що я потребую цієї риби, що я потребую мати за що їсти, потім її продати, то значить ти знаєш також і мої гріхи. Я то тут маскуюсь перед хлопцями, я то файно виглядаю, вітаюся з ними, здороваюсь, а може взагалі в мене в серці заздрість є, що вони більше ловлять риби, їм краще вдається, а мені не так вдається. А може в мене обіда, а в мене ще то, а посварились з дружиною, а з сусідами, а пішло поїхало. І цей Ісус знає це все, ви уявляєте? Ну то його ясно, що жах огорнув. Що буде? Що зараз буде? Що зараз зі мною буде? Та певне почне мене отак. Страшно. Що буде з цим Ісусом? Якщо він таку рибу зміг зробити з нічого, то я.
Відповідно, бачите, коли ти починаєш наближатися до цього Ісуса, коли ти починаєш розуміти, хто Він такий, не просто вчитель, не тільки гарно говорить, не тільки, не тільки, не тільки, а коли ти в ньому починаєш бачити Бога, коли ти в ньому починаєш бачити Господа, коли ти наближаєшся до Нього, то рано чи пізно ти усвідомлюєш, що Він реально святий, Він Бог, Він великий, а я ні. А я ні, я маю цілу купу гріхів, я недосконалий. І як я можу такий, вибачте, чорний, стати перед таким білим? Просто не можу, не можу. Тут ще інша така думка є. Е, знаєте, якщо ми трошки далі від Бога, ми якби живемо всі, сіре, сіре все. І здається, ну та нічого такого страшного не зробив, там десь не договорив, там десь тут, десь туди, тут, десь тут, та більш-менш. Йду до сповіді, ти навіть не маєш що каятися. Ну, бо більш-менш прожив, ти не маю. Коли ти бачиш Ісуса, приходить світло. І оце світло починає на твою темряву падати. І якщо раніше ти думав, що сіро, все нормально, нормально, то тепер ти дивишся, ого, щось там не дуже все нормально є. Але справа в тому, що це стало чорним і це стало ненормальним не тому, що Ісус винен, а просто тому, що ти цього раніше не бачив. Воно завжди було. Але тільки Ісус приходить і дає світло, бо Він святий. Це ще не означає, що е, серце спокійне. Петро далі наляканий. Ну добре, він то просвітив, він то мені показав всі мої гріхи, я тепер дуже добре бачу, і що? Мені далі страшно. Мені страшно. Що тоді каже Ісус? Ісус промовив до нього: не бійся, не бійся, віднині будеш ловити людей. Петре, зрозумій, що це не тому, що ти святий, не тому, що в тебе нічого чорного нема, і навіть не тому, що ти в мене віруєш, бо не вірив. Ну, тепер почав вже трохи вірити, а перед тим не вірив. А тому, що я вибрав тебе. Тому, що я вибрав тебе, а ти дозволив собі йти за, йти за мною. Бо дивіться, тут є все-таки одна велика перевага Петра. Попри те, що він не вірив, він сказав: на твоє слово зроблю.
Можна махнути рукою і сказати, та дурниці все. Можна, та не маю я віри, та нічого не переживаю, та нічого серце мене не переповнене, та взагалі ноль, ноль. Попри цей ноль Петро робить. Попри те, що ти можеш також нічого не відчувати і не мати ніякої віри. Ну то роби те, що каже Господь. То роби те, що каже церква. Роби це. І тоді побачиш чудо. І тоді з'явиться оця віра. І тоді почуєш, не бійся, я не прийшов тебе осудити. Я не прийшов, щоб там втикати на твій гріх. Ні, ні. Я прийшов тебе, бо тебе вибрав. І хочу, би ти говорив про мене. Ловити людей, то означає сіяти оце Слово Боже, де воно падає в серце людське, людина перемінює. Ну то я зловив її. То я зловив її. Господи Боже наш, дякуємо Тобі за таку Твою якусь цікаву логіку, за такий Твій підхід дуже цікавий до Симона, але, власне, також і до кожного з нас. Боже, Ти не прийшов нас осудити, а навіть більше того, попри мою невіру, попри, мої, попри Твою невіру, попри Твої негативні досвіди, попри все-все-все, Він робить чудо для тебе. Він тебе шукає, Він хоче знайти тебе. Ти для нього цінний і потрібний. За тобою лишається одне, так само, як за Петром. Зробити те, що каже Господь. Зроби це. Амінь. Слава Ісусу Христу!